Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію
Участь у благодійному проєкті. Мені як художнику надійшла дуже цікава пропозиція та можливість взяти участь у благодійному проєкті для підтримки Збройних сил України. Це буде 100 художників, 200 полотен та 1 прапор. На початку місяця березня я отримала полотна. Це був дуже холодний місяць на початку. Щодо проєкту, це є всеукраїнський, навіть можна сказати міжнародний проєкт, бо отримала їх навіть за кордоном. Надавалися художникам виключно розміром 15 на 15 см на підрамнику. Час на виконання місяць, кольори акценти це має бути жовтий та синій, тематика, якою я бачу свою Україну. Ну і сам проєкт, звичайно, розподілений на етапи, і це все, що я можу сказати на даний час. Організатор даного проєкту Ігор Куцій.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я.
Щодо своїх картин, я малювала досить довго, бо фарби трошечки довго підсихали, але для теми я шукала натхнення у різних референсах інтернету. В результаті я все ж таки змогла скомпонувати собі певний образ в голові і розпочала свою роботу. Ох, як я намучилася жовтою картиною. Найважче це було все ж таки придумати, що намалювати, напевне. Хоч я і переглянула безліч референсів, але все ж це не те. В результаті з голови я вирішила написати саме звичайне поле пшениці, а верх неба взяти в таких сіро-синіх тонах, щоб вони не виділялися проти жовтої пшениці. Мені здається, саме поле пшениці, її варіантів є написано дуже багато, і я навіть не знаю, чи багато хто її також взяли собі у картини. І вона просто дуже довго висихала, крім того, що під кінець стала пастозно для об'єму пшениці, і сам фон перед покриттям пастозну теж дуже довго підсихав.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, Поле, а вона сивіє. Заспівай.
Синій образ картини її було легко дуже придумати і навіть досить швидко вдалася до роботи. Для мене це були сині гори на синьому небі. Ну, звичайно, в багатьох піснях оспівується саме сині гори, хоч найлегше далася ідея, її я найбільше боялася написати як картину. Дуже старалася її дуже акуратно малювати, ну прям так, щоб я не жаліла. От до презентації мої шедеври, ще одної картини. На цьому я завершую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ті картини, чи сподобалися вам, чи хотіли б ви взяти участь. Дякую вам за увагу.